Любов Шишацька, Ганька забіяка. Погожої днини сиділо декілька немолодих уже чоловіків на березі ставка. Вудки позакидали у воду для годиця. Не риболовля принадила їх сюди недільної днини, а бажання поспілкуватися за чарчиною. На зеленій травиці розстелили газету, а на ній усе потрібне для чоловічого відпочинку. Кусень хліба, сало, цибулька і, що найважливіше, горілочка. Дві пляшки вже були порожніми, третя – напівпорожньою. Це означало, що компанія пікнікує вже не одну годину. Розчервонілі обличчя, уповільнена мова, затуманені очі свідчили про те, що спілкування дійшло свого апогею. Уже проаналізували зовнішню та внутрішню політику, обговорили сільські новини. Настав саме той час, коли кожен довірливо ділився з друзями сімейними таємницями. Степане, остання пляшка твоя була? Ой, добра, вогнем пропекла до самих кісточок, затинаючись, промовив Василь. Моя, друже, лише моя Ганнуся вміє таку гнати. Що в мене дружина молодець, то молодець, знав, кого брав, сказав Степан. Він уже був доволі хмільним. Тьху, дружина в нього, якесь потерча, мале, худе, такої й у дівоцтві була. А ти он як дуб, високий, кремезний, вона тобі зовсім не пара. Коли її брав, то тільки горобці не сміялися. Невже кращої не знайшов? Кепкував з нього Василь. Цить, не займай моєї дружини. Ліпшої за неї немає у світі. Почав сердитися Степан, аж слиною бризкати. Гов, хлопці, гов, не сваріться. Ми з вами з дитинства товаришуємо, тож на старості літ не гоже сваритись через те косате плем'я, заспокоював третій Микола. Та я що? Я нічого. Але нехай не нахваляє свою Ганьку, бо всі в селі знають, яка вона навіжена, примирливо пробурмотів Василь.
Не навіжена моя дружина, а войовнича. Бачив кіно про Ксену, принцесу воїна, то тій Ксені до моєї Ганьки дуже далеко. Моя дружина хоч і не принцеса, але що вже вояка, то вояка. Хоч і дрібненька вона у мене, та я за нею, як за кам'яною стіною. Наливай, Миколо. Допивши останню пляшку, чоловіки ще довго балакали та врешті розійшлися. Похитуючись і спотикаючись, кожен брів до своєї домівки. Ганну аж тіпало від злості на чоловіка. Вона сховала пляшку горілки під діжку, на якій сиділа квочка. Як Степан там її віднайшов, втямити не могла. Чи має нюх, як у собаки, чи нечистий указав. Берегла ж ту пляшку до приїзду дітей, а він потяг її, мов щур сало. Ну, хайно прийде додому, хайно прийде. Жінка бігала двором, то курям укине, то поросяті, то качок нагодує, і все поглядала на ворота, чекаючи на чоловіка. А біля хати вже стояла на поготові стара мітла. Ох, і потанцює та мітла на Степановій спині. Ох, і потанцює, думала жінка. Урешті скрипнула хвіртка. Кремезний широкоплечий Степан ступив на подвір'я. У дворі ніби й місця поменшало. Маленька і швидка, мов мишка Ганна, вмить стала перед ним. Руки в боки і почалося. Що, чоловіченьку, набрався, як жаба мулу, з вух не тече і не знудило тебе від тієї горілочки, яку для дітей берегла? Крикнула вона на весь голос. Ганько, не починай, бо, суворо промовив Степан. То ти мені ще й погрожуєш? Смоли б ти гарячої напився, і куди та горілка тобі лізе? Зовсім на старості літ здоровий глузд утратив. І мене доводиш до сказу, чорт би тебе узяв. Їсти йому не дай, а дай випити. Усю кров з мене випив у перище.
Чи ти думаєш, що я дивитимусь, як ти хлебчеш друзяками оковиту й мовчатиму? А, не діждешся, не діждешся. Віднаджу тебе, собача твоя душа. Я буду не Ганька, якщо не віднаджу. Жінка кричала і штрикала чоловіка кулачками у груди. А тому те штрикання, мов комариний укус. Та коли Ганна вхопила до рук мітлу і вдарила чоловіка по спині, в того прокинулись чоловічі гордощі. Вирвав мітлу з рук дружини, мов сірничок, переламав її навпіл і відкинув геть. То ти мене мітлою, відьмо стара, приб'ю! Крикнув оскаженіло, аж на виду зблід від образи. Величезний, мов ковадло кулачище, здійнявся в повітрі, опустився Ганні на голову та й насправді прибив би. Але жінка спритно ухилилась, оббігла, скочила на купу піску, а з неї перескочила чоловікові на спину, міцно обхопила ногами за стан, однією рукою за плечі, а іншою почала гамселити Степана по голові. Та Степан, мов підкошений дуб, упав на лавку і одразу захропів. Ганька втерла змокріле обличчя, поправила хустку на голові, повернулась до глядачів і гордо промовила. Ось так потрібно приборкувати чоловіка пияка. Ганько, то тебе потрібно приборкати, а не Степана. Він чоловік сумирний, навіть коли прийме на груди зайвого, нічого лихого не робить, ляже та й спить. Якби ти його не займала, то все було б добре, озвався Микола, який жив неподалік. Звісно, було б добре. Він тягне з дому горілку і разом з тобою її глушить, то вам добре. Але я ніколи з цим не примирюся. Ніколи, чуєш? І ще раз довідаю, що ви разом пиячите, то заплюю тобі очі і у роті пошкрябаю, прокричала до нього Ганька. Тьху на тебе, навіжену, дурна ти, мов сало без хліба, а Степан ще захищає тебе. Поробила ти йому, чи що? Плюнув під ноги Микола і, не очікуючи відповіді, погойдався до хати.
Ганна погрозливо помахала йому услід кулаком. Урешті всі спостерігачі пішли по своїх домівках. Ганна враз стала зовсім іншою. Войовничий, рішучий вираз обличчя зник. Проживши зі Степаном майже 40 років, не думала, не гадала, що на старості років він пиячитиме. Горілка до добра ще нікого не довела. Яким би здоровим не здавався її чоловік, жінка добре знала його болячки. З його високим тиском і хворим серцем не те що пити, навіть нюхати не можна. Боялась втратити Степана, не хотіла, щоб залишив цей світ раніше від неї. І дуже шкодувала чоловіка. Ось і зараз поглянула на нього з жалем, болем і любов'ю, озирнулась, подивилась, чи немає нікого на вулиці, погладила Степанову сиву чуприну, зняла з нього черевики, поклала чоловікові під голову подушечку, накрила його ковдрою і сіла поруч, оберігала Степанів сон. Уранці знову лаяла чоловіка, наливала йому розсолу та годувала його майже силоміць. А Степан божився, що не питиме більше, але, знайшовши слушну мить, утікав з дому. За декілька годин повертався п'яним, мов чіп. Одного разу, добряче хильнувши, дибав чоловік додому, чекав на черговий скандал. Навіть приготувався до оборони, але дружина не сварила його. Степан аж укляк біля воріт від несподіванки. А Ганька сидить на лавці під кухнею і мовчить, така тиха, сумирна, на нього навіть не погляне, дивиться перед собою і голови не поверне. Степан стояв, стояв, думав, думав, а тоді радо так каже: «От, Ганнусю, ти й набралася розуму на старості літ. Не кричиш, не лаєш, ото й добре, розумниця. Чого дарма верещати на всю вулицю? Я ось зараз ляжу відпочити, а потім ми порозмовляємо. Так, Ганнусю?» Жінка мовчала. Степан, тримаючись за паркан, був добряче п'яний, дістався до лавки, сів поруч із дружиною. «Мовчиш, Ганно? Ну то й мовчи, їй Богу, так краще. Ти мовчи, а я ляжу біля тебе і посплю. Гаразд?» Чоловік примостився на лавці, поклавши голову дружині на коліна, і заснув. Так проспав Степан декілька годин. Можливо, спав би й до ранку, якби сусіди не пробудили. Микола жив навпроти. Його дружина бачила, як Степан повернувся додому, і дуже здивувалася, що Ганна сидить спокійно, не реагуючи на прихід п'яного чоловіка. Миколиній дружині спало на думку, що сусідка змінила тактику. За деякий час, вийшовши у двір, побачила, що Степан спить, поклавши голову Ганні на коліна, а вона сидить так, як сиділа. Миколина дружина була дуже здивована. Минуло декілька годин, а картина у Степановому дворі не змінювалась. Чоловік лежав, Ганна сиділа непорушно. Стурбована молодиця гукнула свого чоловіка, і удвох з Миколою вони зайшли у двір. З першого погляду стало зрозуміло, що Ганна не жива. Як потім стало відомо, у неї стався серцевий напад. Удома сама, допомогти було нікому. Степан не йняв тому віри. Його Ганнуся померла? Як то? Він падав на коліна біля мертвої дружини, плакав, прохав забрати його із собою, звинувачував себе в її смерті. Якби ж то був удома тієї миті, то допоміг би, не дозволив би Ганні померти. Степан дуже важко переживав свою втрату, схуд і ще більше посивів, сутулився, поменшав. Біля нього постійно перебував хтось із дітей, але без Ганни і рідна хата, і весь світ здавались чоловікові порожніми. Щодня ходив на цвинтар, плакав біля могили, просив вибачення в покійної дружини. Діти планували опісля сороковин забрати його до себе, а хату продати. Ті плани не судилось реалізувати, бо чоловік помер раніше, пішов до своєї вірної дружини.